Всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати, як я заливаю бетонні плити, а з них викладаю стежку на подвір'ї чи територію коло будинку можна виложити з таких великих плит. Трохи цікавіше, ніж бруківка, менше всяких швів. Так, сама форма іменно ця зроблена низ, та якби верх лицевий з такої е, вологостійкої плити Buildplex. Вона йде саме дешевша в Епіцентрі. Е, китайська, але нічого, вже от трохи позаливав з неї багато і форму ще вона тримає, не поздувалася. Е, бокові планки — це звичайна дошка товщиною три сантиметри. Тут вже я врізав по товщині своєї плити сім сантиметрів, більше не потрібно. Е, в кого нема такої плити, це так би вже рахується крутіша форма з такою плитою. Можна просто зробити ось з дерева. Вони інші форми я трохи робив. Це воно йде з дерева. Дошка три на п'ятнадцять. Ось з двох частин. Це вже теж під ваш розмір. Можна зробити ось таку форму. Я ще робив таку довгу дошку, пізніше покажу. Теж з такої дошки. п'ятнадцять, товщина якраз п'ятнадцять і дев'яносто сантиметрів. Такі повздовжні плити, і їх докупки, і виходить така, так якби такий ламінат. Така стежка з ламінату. Теж потім покажу. І ось приступаємо зараз до заливки. Детально вам зараз розкажу, а потім у ускореній зйомці покажу, як я її заливаю. Скрутили ми форму, кручу її на чорні саморізи, потім просто, коли скручую назад, попадають ті самі дирки і воно тримає ту саму форму. Там плюс-мінус міліметри на дворі в стежці не грає. Ну, в принципі, я вже заливаю дев'ятнадцяту плиту і форму тримаю. Так, зараз ми зібрали її. Я мащу переробкою. Хто хоче, щоб не було чорної плити, можна мастити чистим маслом моторним, щоб файно відставав бетон від форми. А я мащу переробкою, мені не, не конче, щоб вона була біла. Чорне воно з часом витриться і воно буде мати звичайного кольору звичайного бетону. Так, проходимо переробкою, мішаємо раствор. Хто має вібростіл, це круто, хто має там е, погружний вібратор, Вибачте за російське слово, не погружний, а такий, знаєте, така булава вібраційна. Можна нею провібрувати. Я ось тут у мене є виступи, ставлю планку. Ось навіть видно дирки. Ставлю планку і перфоратором з двох сторін ось так вібрую. Получається непогано. Хто не має вібростола, хто є і зробив собі, теж круто, але в мене я для себе роблю пару стежок, коло хати трохи виложив, то я не бачу сенсу робити собі вібростіл. Я їх завібрую таким методом. Поїхали тоді до самого процесу заливки. І так, пропорція один до трьох, один п'ятсот цементу і три піска. І тоді ми вже коли розмішаємо цемент, я його замішую в відрах е, і розмішую вже по фінішу міксером. Після того додаю щебень і вже перемішую кельмою. Так, це трошки геморойно, але не хочу я мішати в ванночці і там ще з бетономішалкою, це дуже багато потім всього мити, коли я заливаю одну плиту, наприклад, в день. Я собі визначив, скільки мені потрібно на одну, на одну таку плиту і стараюсь так мішати. Мені йде два відра, два ковшика цементу і шість піска. Одне відро, так само друге. Тоді досипаю щебеню, розмішую і мені вистачає на одну, одну таку плиту. І трошечки ще лишається, то я собі зробив ще малесеньку формочку. Ось таку. У мене коли лишається чуть-чуть більше розтвору, я заливаю ще ось таку меншу плиту. Потім я ці кубики десь використовую. Так що безвідходно. Можна чуть-чуть зменшити, але це вже було б бажано на вазі, щоб лишнього не лишалося. Тому така пропорція. Зараз ми це все замішуємо в відрах. Побачите, як я це замішую, як я кидаю щебень. І тоді вже заливаю плиту.
Ось такий виходить раствор. Вже з щебенем, як ви бачили, як я його перемішував вручну. Так, це трохи гаморно, але я так бавлюся, бо не хочу багато чого мастити, а потім це все мити. Це мені зайняло буквально десять хвилин, щоб цей раствор зробити. Це не є так багато. І так, переносимося вже до самого цікавішого. Як ви бачите, в мене є два відра. Кидаю я раствор. Так, кинули ми розчин з одного відра зразу. Зараз кельнею розпалимо трохи по формі і приступаємо до вібрації. Поїхали. Ось залишилось трошки розчину. Якраз такий кубик пригодиться. Не люблю десь доклеювати щось, викидати той розчин. Люблю десь ще, наприклад, лишається, доляти сюди і будеш мати кубик. І десь його використаєш в дизайні, чи десь підперти щось. І так, вертаємося до нашої панельки. Отже, готова залита панель. Бачите, для чого ці виступи з форми, з такої плити. Якщо нема таких виступів, так як я вам показував іншу форму з дерева, то можна просто ставити ось ці всі форми на якісь або суцільні дошки, Або щось, такі, наприклад, брати дошки довше за форму саму. Отакі, наприклад, ставиш там докупи чотири дошки і вже по них теж кладеш таку планку і перфоратором вібруєш. Але саме краще то зробити кришку, та якби верх панелі ось такий гладкий, і вже зробити його з виступом. Тоді воно дуже добре вібрується. Це вже перевірено на моїй практиці. Коли робимо виступ, ми б'ємо перфоратором от через дошку, щоб не пошкодити саму плиту, б'ємо перфоратором і вже от сама, сам цей ось низ суцільний, він дає вібрацію і вже всі пузирки повітря виходить. І ми получаємо хорошу якісну панельку. Ось ви бачили весь процес. Ніби нічого складного. Посидіти, погратися з цим, і у вас все вийде. Так, панелька сохне. Якщо на дворі тепло, то я на другий день в цей самий час її витягую, тобто хватає двадцять чотири години. А якщо вже десь близько коло нуля на дворі або мінус, то одна штука в два дня десь мінімум. Не більше. Тому що воно вже, коли будемо відкручувати, будуть кутики надломлюватись. Але якщо на дворі літо, можна валити кожного дня по одній штучці. Я був робив одні панелі, то зробив собі три форми, то в мене в день вийшло три штуки. Там я вже замішував в кориті і заливав всі за один раз. Ось такого формату плити заливаю я зараз. Одна сторона п'ятдесят один сантиметр, друга сторона сорок шість сантиметрів. Заливав ще я ось такі плити, як я вам говорив. Ширина п'ятнадцять сантиметрів в дошку, довжина дев'яносто сантиметрів. Товщина, тут я давав їх вісім сантиметрів. Ось получився такий ламінат з бетонних плит. Вони повторили рельєф дерева. Тут видно, таке як дерево, такий верх. Ну, мені сподобався такий ефект. Маємо стиль лофт. Ось вже налиті ці плити, які ми сьогодні з вами заливали. Ось бачите, вони всі такі квадратні. Трошки видно переробку, але вона стреться. Ось така плита. Потім болгаркою ми ось ці фасочки зашкуримо.
Болгаркою спеціальним таким, такою насадкою, яку я зараз покажу. Також можна низ і бока пройтися бітумною мастикою. Це вже за бажанням. Ось ця насадка на болгарку. Рекомендовано велику. Малою ми її не втримаємо, вона досить тяжка. Ось така абразивна чашка. І ми ось так по кутикам проходимося нею. Дуже швидко вона знімає цю фасочку. І все, і ми маємо акуратні, класні квадратні панелі. Плити на стежку. Ось пройшло вже двоє суток. Так як у нас на дворі зараз сиро, холодно, тому я чекав дві сутки. Вже вона застигла, я шпателем е, маленькі нерівності здер ще вчора, коли було м'ягесеньке. І зараз будемо розбирати. Ось такі получаються свіженькі плити. В маслі, ще теплі, <laughs> можна так сказати. Всі кути присутні. Ось така міцна, армована садова плита виходить. Літом кожного дня одна плита виходить, а вже ось такий холодний період, то бажано раз в два дня витягувати їх. Ось, тому хто хоче собі зробити стежку, можна таким нехитрим способом, варіантом заливати ось такі панелі без ніякого тяжкого обладнання, можна сказати.
Ось все видно, як файно воно відстає, ні до чого не пристає. У мене, бачите, тут вже більше п'ятнадцяти я їх заляв. У мене вже всі доски пропітані переробкою. З перших разів бажано добре пройтися планки переробкою, там пару днів. І тоді воно буде вже прекрасно відставати. Ось така форма. Дошка, бачите, звичайна. І ось така фанера вологостійка. Можна, я вже казав, так само зробити цю підложку з таких самих дощечок. Просто у вас буде видно структуру дерева. Тому, кого зацікавила така ідея, кому сподобались такі плити, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми ідеями та варіантами, як їх виготовляти. Думаю, буде цікаво почути і мені, і іншим людям.